На сьогоднішній день і президент оголосив, що скоро буде оголошена нова програма, як буде відбуватися будівництво житла у нашій країні. Значить, місто Черкаси одне з 10 міст в Україні, яке бере участь у програмі будівництва соціального житла не тільки для тимчасово переміщених осіб, а повністю соціального житла. Програма розроблена таким чином, що місто повинно забезпечити інфраструктуру, тобто дорога, каналізація, освітлення, підведення електроенергії, котельня. Значить, ми почали вибирати ділянки в нашому місті. Якраз є чудова ділянка на полігоні, яку потрібно освоювати. Одне з умов – це будівництво дороги. Значить, планується залучення іноземних донорів до цього проєкту. Я вам скажу, що цей проєкт, він надзвичайно дороговартісний.